Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі в огляді. Поки ще працюють. У Рівненському обласному волонтерському штабі розповіли про скрутне становище центру. Що далі чекає волонтерів та як функціонує штаб зараз, розкажуть наші журналісти.
Рівненський обласний волонтерський штаб – місце, де ще з початку повномасштабного вторгнення небайдужі люди допомагали військовим, переселенцям та місцевим жителям. На сьогоднішній день центр сам переживає не найкращі часи, так розповідає координаторка волонтерського штабу Наталія Ханенко.
Ну, наразі штаб у нас і працює, тому що люди до нас приходять, мають змогу отримати хліб, одяг, взуття. Нещодавно було, що дитяче харчування мами отримували, і тому штаб у нас ще працює з 11 до часу. Ми скоротили, правда, години, але працює.
У волонтерському штабі продовжують плести необхідні для військових маскувальні сітки. Наталія Ханенко просить усіх небайдужих долучатися, адже робочих рук не вистачає.
Велика гостра потреба, звичайно, в розхідних матеріалах саме для маскувальних сіток. Тому, користуючись нагодою, хочу попросити долучатися, ну, не фінансово, це можна просто купити основу для маскувальної сітки або сам спанбонд, це тобто той матеріал, з якої плететься сама сітка. Але, на жаль, у нас війна продовжується, вона не закінчилась, тому ми не маємо права втомлюватись. Ми повинні зараз, як ніхто, об'єднуватись.
Як кажуть працівники штабу, допомоги стало менше, але люди все ще підтримують центр, приносячи одяг та необхідні речі для малечі, дорослих та військових. Місцевий хлібзавод кожен день привозить благодійні партії хлібу, який можна безкоштовно отримати на пункті видачі.
З перших днів допомагали і ще продовжують допомагати людям. Ну і за хлібом щодня від 50 людей приходить до нас. Ну, от зараз школа буде, то потрібно такі, як канцелярське приладдя і все, що стосується школи, рюкзаки, за це питають вже постійно. Ну і якщо там памперси, це теж те, що необхідно постійно і що зараз, ну, майже ніхто не видає.
Рівненський обласний волонтерський штаб продовжує працювати і допомагати військовим та цивільним попри усі проблеми. Як кажуть у центрі, допомогти можуть усі, і люди повинні не забувати, що в країні триває війна. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Військовий з Рівного розширив власний бізнес за грантові кошти. Олексій Сніцаренко боронив Україну з 2014 по 2019. 5 років тому почав власну справу, відкрив СТО. Як розвиває свій бізнес ветеран, журналісти «Сфери» розкажуть у наступному сюжеті.
Ветерани Рівненської області все частіше беруть участь у програмі грантів для ветеранів та членів їх сімей урядового проєкту «Є робота». Такою можливістю скористався Олексій Сніцаренко, який боронив нашу країну у 2014-2019 роках.
Я служив з 2009 по 2019 рік, з 9 по 14 навчався в військовому навчальному закладі, з 14 по 19 проходив військову службу і з 17 по 19 рік працював на Донецькому напрямку.
На час, коли звільнявся зі служби, матеріальне забезпечення військових було недостатнє, каже чоловік, тож вирішив зайнятися власною справою – СТО. Починав з маленького гаража, далі бізнес розвивали.
Я починав роботу взагалі з ремонту електроніки. І просто свої навики я вирішив застосувати саме в цій сфері, тому оскільки машин багато, вони ламаються і завжди буде робота. А такий профіль, як в мене, що стосується точної електронної роботи, ну, її виконують небагато людей.
У 2022-му чоловік знову одягнув військову форму і став на захист батьківщини. Каже, інакше не міг. А вже під час другого звільнення з військової служби почав писати грант для розвитку власного бізнесу.
В кінці другої каденції своєї службової вирішив написати грант, оскільки треба було займатися також своєю справою. Починав писати грант я орієнтовно в червні місяці минулого року. Зайшов в центр зайнятості, мені розказав товариш про цю програму. Склали бізнес-план відповідно до вимог центру зайнятості, пройшли співбесіду, всі перевірки, в принципі, отримали грант. Процедура дуже проста, дуже швидка, легка.
За грантовою програмою чоловік отримав від держави 250 тисяч гривень. Це дозволило купити нове обладнання, розширити бізнес і створити додаткове робоче місце. Окрім цього, СТО на волонтерських засадах допомагає військовим ремонтувати автівки.
Це ми купляли за грантові кошти автомобільний програматор, який дозволяє вичитувати програмне забезпечення з блоків керування двигуна і блоків управління коробок передач автоматичних. З таким чином можна додавати компоненти, прибирати компоненти з автомобіля, можна підвищувати потужність, міняти витрату палива, збільшувати потужність, зменшувати потужність автомобіля.
Впродовж минулого та цього року 39 людей з тих, які скористалися програмою грантів для ветеранів та членів їх сімей, отримали позитивну відповідь. Профінансовано понад 12 мільйонів гривень і очікується створення 53 робочих місць. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
27 липня в Україні відзначають День медика. З нагоди професійного свята наші журналісти розкажуть про історію життя, роботу та мотивацію допомагати людям лікаря-хірурга Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни Андрія Панчишина. Детальніше дивіться у сюжеті.
До зустрічі в четвер.
Саме так відбувається чергова перев'язка пацієнта, яку виконує лікар Андрій Панчишин. Чоловік вже 5 років працює хірургом у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. За його словами, спонукала до лікарської діяльності робота батьків та багатьох оточуючих, які теж працюють у цій сфері. З'явилося більше впевненості. Саме так коментує Андрій свій досвід на початку кар'єри, порівнюючи його з теперішніми навичками.
Розуміння, які що саме я можу зробити, що саме не варто чіпати, коли просити допомоги, коли просити поради, коли скеровувати до когось іншого спеціаліста. Тобто саме більше досвіду, вміння оцінити ситуацію, ну і, власне, вміння застосувати свої знання, та з часом воно значно.
Зараз Андрій працює не тільки з мешканцями Клеваня, а й з військовослужбовцями, які потрапляють до медичного закладу на реабілітацію після поранень в ході бойових дій. Лікар додає, прагне, аби пацієнти скоріше відновилися після травм і могли повноцінно жити далі.
Безпосередньо в даний час моє основне завдання і для мене це максимально швидко повернути здоров'я в міру можливостей і покращити якість життя для тих військових, які в мене зараз перебувають на лікуванні, тим, яким я можу допомогти в міру моїх можливостей. Саме, щоб не відчували болю, швидше стали на ноги.
Військовослужбовці, які проходять реабілітацію, тепло відгукуються про лікаря, цінують його внесок у покращення свого здоров'я і дякують за роботу.
Ну, по всій Україні обкатався і робили перев'язки мені. Но коли я сюди попав, ця людина для мене дуже велико, для всіх, можуть сказати військові, яка вона дуже щепетільно до цього відноситься.
Відношення до, як то правильно сказати, до хворих, до поранених бійців дуже вельми, дуже добре. Відноситься файно, акуратно, красиво. Доктор молодий, але замітив, що він вже такий перспективний, хороший, ввічливий, поважний, уважний, прислухається до кожної моєї, його, що я в нього цікавлюся, чим цікавлюся, він мені дає аргументовану відповідь.
Дитяча мрія Андрія Панчишина бути пілотом не збулася. Проте він знайшов своє покликання у медицині, що, зі слів хірурга, робить його щасливим. День медика – чергова нагода згадати про той вклад, який здійснюють лікарі, надаючи допомогу громадянам навіть у найважчі для країни часи. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Літо – пора пікової чисельності різних комах. Саме влітку комарі, мошки, гедзі активізуються і виходять на полювання, аби скуштувати людської крові. Як ж вберегтися від укусів маленьких кровопивць, розповідаємо у наступному сюжеті.
Літо – сезон великої чисельності гедзів, мошок і комарів. Саме в цей період активізуються ці кровосисні комахи, адже є всі умови для їх розвитку – тепло, волога і прогодовувачі, тобто люди.
Всі зелені місцини можуть мати в собі як жителів кровосисних комарів, і кровосисних гедзів, і кровосисних мошок. Наша Рівненська область взагалі багата на такі місцини, на вологі, на річки, на ставочки, на парки і на сквери, де їм добре і чудово.
Ці комахи харчуються людською кров'ю, яка потрібна їм для розвитку яєць. Якщо ж комарі активізуються вранці і ввечері, то, до прикладу, гедзів це не стосується. Вони можуть полювати впродовж усього сонячного дня.
Є певні види гедзів, які чудово почувають себе в дощову погоду, і це так само пора їхнього розквіту.
Укуси мошок, комарів чи гедзів можуть нести як незначні, так і серйозні наслідки як для дорослих, так і для дітей. Лікар-педіатр каже, що кожен другий пацієнт звертається за допомогою після укусів комах.
Коли вас вкусив комар, це безпосередньо промити місце укусу під проточною холодною водою. Далі холодні компреси будуть вам в допомогу, час від часу їх потрібно змінювати. Якщо це якісь такі легкі місцеві реакції, то вам допомогу антигістамінні гелі місцеве. Якщо це не спрацьовує, то тоді після консультації з лікарем можна застосувати антигістамінні, але в формі сиропів або таблеток системно.
Однак укуси гедзів трохи відрізняються від укусів комарів, каже лікарка, і можуть викликати серйозніші наслідки. Наприклад, нестача повітря, набряки шиї, людину може кидати в піт. Це привід негайно звернутися за медичною допомогою. Однак укусам комах можна запобігти, дотримавшись легких правил.
Перш за все, не варто довго перебувати в місцях, де ви точно знаєте, що будуть скупчення комах. Можна використовувати репеленти, це є засоби, які за своєю хімічною структурою будуть відлякувати комах. Вони дозволені з двохмісячного віку, вони є повністю безпечні для немовляток. Тільки обов'язково, що їх ввечері потрібно змивати. Носіть одяг з легких, світлих тканин, тобто, щоб ви могли побачити по тілу, чи є на вас щось.
Сезон пікової чисельності мошки припадає на травень-червень, однак їх активність спостерігається і у подальші теплі місяці. Комарі полюють з травня по вересень-жовтень, а от так званий гедзевий сезон припадає саме на липень-серпень. Далі закінчується. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному організували тематичну акцію до Дня боротьби з гепатитом, де люди могли перевірити свій організм на наявність небезпечних інфекцій, а також пройти загальний аналіз крові.
Чому важливо постійно перевіряти стан свого здоров'я, розкажуть наші журналісти.
До Дня боротьби з гепатитом у Рівному організували тематичну акцію. Мешканці обласного центру могли перевірити свій організм на наявність небезпечних недугів. Обласний центр контролю та профілактики хвороб і благодійний фонд «Наше майбутнє» облаштовують мобільні пункти перевірок здоров'я не вперше та запрошують людей, які хочуть перевірити свій організм.
Взагалі проблематика, пов'язана з захворюванням на гепатити Б і С, це дуже серйозний виклик для України. Основні проблеми, перше, в тому, що достатньо низька обізнаність людей з питань хвороб на гепатити Б і С, і ми маємо ці прогалини усувати. І другий момент, що люди в силу специфіки протікання хвороб цих можуть не знати тривалий час, що вони хворі.
Завдяки регулярним перевіркам можна вчасно помітити захворювання і вдало лікувати та не провокувати розвиток недуги. У мобільних медичних пунктах на Театральній площі можна було здати аналізи на цукор та холестерин і перевірити свій організм на наявність гепатитів та ВІЛ-інфекції.
Проходив просто мимо, запропонували мені пройти обстеження. Маю трохи часу, вирішив, чому б і не випробувати.
Порівняно з минулим роком кількість на хронічний гепатит С. Кількість з минулим роком збільшилась на 250 осіб. Щодо гепатиту Б, в нас знаходиться на диспансерному обліку 2731 пацієнт. Ми забезпечуємо лікування. Лікування ми отримуємо понад 96% виліковування. У нас тільки 9 осіб знаходиться, які не відповіли на ту терапію, яка сьогодні є в нас в державі.
Охочих провести аналізи було не так багато. Більшість людей перевіряли рівень цукру та холестерину, не наважуючись пройти тест на гепатит та ВІЛ. Організатори акції переконують, суспільству треба пам'ятати, що більшість небезпечних хвороб лікуються. Лікарі рекомендують проходити аналізи на гепатит та ВІЛ раз у півроку, щоб запобігти небажаних наслідків. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Чи користується популярністю під час війни внутрішній та зовнішній туризм в Україні? Наші журналісти поспілкувалися з представницею туристичної агенції і з'ясували, як і куди подорожують рівняни у період повномасштабного вторгнення. Детальніше у наступному сюжеті.
Туризм в Україні – одна з речей, якої не вистачає більшості населення через повномасштабне вторгнення. За даними однієї з найбільших туристичних компаній, протягом минулого року послугами агенції скористалися понад 230 тисяч подорожуючих, що більше ніж у 2022-му, але все ще вчетверо менше, ніж у 2021 році. Цього літа охочих відпочити попри складний період вистачає, говорить директорка однієї з рівненських турагенцій Олена Качур.
Більше запитів на подорожі з дітками, тобто, ну, В принципі, можна сказати, що ми не вернулися до воєнний стан, але досить непогано. Ситуація з туризмом на сьогоднішній, на цьогоріч, на сезон 2024, в принципі, стабільний.
Здебільшого зараз подорожують мами з дітьми, додає Олена Качур. Часом військові також обирають відпустку за кордоном. Перевагу туристи віддають морям, але також часто відвідують Карпати. Триденний тур по українським горам буде коштувати приблизно 2,5 тисячі гривень. За кордон ціни вище – від 20 тисяч гривень.
Наші Карпати також досить популярні. Солотвино, Косино, також є багато запитів на такі напрямки відпочинку.
Хоча багато рівнян обирають закордонні напрямки відпочинку, значній кількості людей хочеться провести свою відпустку в Україні. Однак велика частина південних регіонів держави з виходом до моря тимчасово окупована, і про повноцінне відновлення внутрішнього туризму можна буде говорити після завершення війни. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Дізнатися про новини, поспілкуватися з рідними, отримати доступ до онлайн-сервісів – усе це стало можливим завдяки гаджетам. Але не всі люди старшого віку впевнено почуваються у світі цифрових технологій. Тож Рівненська обласна бібліотека стала місцем, де пенсіонери мають шанс відкрити для себе віртуальний світ. Як люди старшого віку вчаться користуватися смартфонами, дивіться у сюжеті.
Додатково натискайте. Оцю штучку натискаєте. Берете, наводите камеру на цей квадратик. Так, щоб він попав всередину вашу. Все.
У світі, де технології розвиваються шаленою швидкістю, важливо не відставати від прогресу. Це стосується і людей старшого віку, які все частіше стикаються з потребою користуватись інтернетом. У Рівненській обласній бібліотеці започаткували безкоштовні курси, покликані допомогти пенсіонерам освоїти сучасні технології. Літні люди мають можливість навчитися користуватися смартфонами, планшетами та комп'ютерами.
У нас розпочалося все з комп'ютерних курсів для людей старшого віку. Вже тут вона діє близько 12 років. Було написано проект саме під ці курси, розроблено програму. І тут проводились курси 2 рази в тиждень.
Зазвичай, як розповіли у бібліотеці, 5 занять вистачає, щоб допомогти користувачу старшого віку розібратись з основними функціями смартфона.
Зазвичай ці курси тривають там 5 днів, ну, 5 занять, тобто 5 занять, і людина може освоїти вже щось основне. Але оскільки буває, що різного роду користувачі, дехто засвоює швидко, дехто трошки триваліше, тому курси розтягуються.
Заняття охоплюють різноманітні теми – від основних функцій смартфонів до використання соціальних мереж. Учасники вчаться налаштовувати свої пристрої та завантажувати додатки.
Основних запитів, які надходили до нас, ми створили програму. Взагалі починається вона від того, як включити і виключити комп'ютер, Опанувати мишкою, оскільки, ну, дуже це найскладніше завдання, навчитись користуватись клавіатурою.
Користувачі курсу зазначають, це чудова нагода для пенсіонерів здобути нові навички, а ще згодом є можливість обмінюватись досвідом з друзями.
Я тут навчилася вже дечому. Так, особливо це перші заняття, які були, да? То так, як включати комп'ютер, як його виключити, як закрити те, що тут на екрані є. Оце клавіатуру дуже гарно нам розказали, це як ну, досягати своїх цілей, як то кажуть. Да?
У бібліотеці кажуть, що запроваджений проект став важливим кроком у напрямку інтеграції пенсіонерів у цифровий світ. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Середина літа – пора, коли сезонні фрукти та овочі користуються особливою популярністю у покупців. Великий вибір продукції наразі на центральному ринку Рівного – від кавунів з півдня країни до місцевих помідорів та огірків. Які ціни на продуктовому базарі, дізнавалися наші журналісти.
Центральний продуктовий ринок Рівного – місце, де жителі обласного центру часто купують домашні або імпортні овочі та фрукти. Як каже продавчиня Галина, ціна на найпопулярнішу продукцію упродовж останнього періоду трохи підвищились, адже почався сезон консервації.
Ну, зараз в даний час огірок, період засолки, огірок саме більше беруть, і ціна на нього трошки виросла. Помідори зараз дуже багато домашньої помідори, помідора зараз в ціні Закарпаття возять.
Кукурудза зараз теж є популярним товаром, хоча сезон починається лише з серпня. Зі слів продавців, вона гарно продається і добре смакує. Ціна за один качан становить приблизно 15-20 гривень. Помідори, в свою чергу, подорожчали. Зараз цінник коливається на відмітці 50-70 гривень за кіло, в залежності від сорту. Кавуни та дині теж почали з'являтися на прилавках, деякі імпортні, а деякі з півдня України.
Диня Одеса, кавун теж Одеса. Ну, в середньому може бути 15-20, ну, 15-20, 15 це саме менше, напевно, буде ціна. 15 гривень.
Саме стільки нині коштує 1 кілограм кавуна, зазначає продавець Олександр. Дині значно дорожчі – 65 гривень за кіло. Хоча сезон ще не почався, українського товару на ринку Рівного багато. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних та продовжує розповідати про головне з життя регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі!